Привіт, малята! Світ навколо нас такий цікавий. Тут і сонечко, і квіти, і друзі. Але іноді поруч можуть бути речі, які дуже небезпечні. Та не хвилюйтеся, є ті, хто нас захищає. І сьогодні до нас у гості завітав справжній герой – пес Патрон. Гав-гав! Привіт, друзі! Я пес Патрон. Працюю у Державній службі з надзвичайних ситуацій ДСНС України. Разом із рятівниками ми шукаємо вибухонебезпечні предмети, щоб ніхто не постраждав. Що таке небезпечні предмети? Подивіться, діти, це небезпечні предмети, такі як міна, гранати, снаряди. А іноді небезпека ховається у звичайних речах – сумках, коробках, іграшках чи навіть даже у книжках. Тому, якщо побачиш щось підозріле, не торкайся. А зараз давайте пограємо у гру, яка називається «Про небезпеку разом зі мною з псом Патроном». Давайте розглянемо картинки і спробуємо з'ясувати, де чекає нас небезпека.
Роздивись уважно малюнок і знайди всі небезпечні предмети. Молодці! Давайте тепер трішки пограємо. Подивіться уважно, як можуть бути замасковані вибухонебезпечні предмети. Чи можна їх чіпати? Ну, звичайно, не можна. Запам'ятайте, друзі, ніколи не чіпайте невідомих вам предметів або чужих іграшок. На цьому малюнку є небезпека? Немає, ви праві. Що скажете про цей малюнок? Так, знаходитись тут небезпечно. Якщо ви побачите такий предмет, відразу розкажіть про це дорослим. Ну тут, звичайно, нічого не загрожує і можна спокійно грати.
Ви такі молодці! Діти, після цієї гри я хочу поділитися з вами своєю суперздібністю, яка мені допомагає бути у безпеці. Повторюйте за мною, і у вас теж з'явиться суперздібність. Будь уважним. Не підходь, не чіпай, поклич дорослого, зателефонуй 101 або 112. Молодці, друзі, ви чудово впорались. Дарую кожному медальку від мене, від пса Патрона. Тепер ви справжні мої помічники. Пам'ятайте, малята, Будьте уважними. Не чіпайте нічого незнайомого. Якщо біда, телефонуйте 101 або 112. Гав-гав-гав! Бувайте, друзі! Бережіть себе і нашу Україну!